Залишайся, і я тобі покажу, як з однокімнатної квартири я зробила двокімнатну квартиру та ще й обладнала собі робоче місце. Я така людина, яка дуже любить перестановки. Я приблизно кожні три-чотири місяці роблю перестановку. Але останній раз я робила перестановку, мабуть, десь влітку, коли ми купили етажерку та коли я почалася займатися татуюваннями. І мені потрібно було своє робоче місце, яке я облаштувала біля вікна, тому що там було світліше. Планування нашої квартири дозволяє її зробити майже двокімнатною. Тому найперше, що ми зробили з перестановок, це облаштували сину кімнату. Ми просто поставили дві шафи і відділили основну кімнату від такої маленької зони, де була чисто кімната для сина. Потім я її вдосконалювала, звичайно, зараз вона виглядає трішки інакше. Довгий час наш диван стояв біля вікна, так як я зараз його хочу, в принципі, знову поставити, але в нас не було цієї етажерки, якою можна відділити зону спальні від робочої зони. А так як зараз етажерка є, то дуже класно можна нею переділити кімнату на три частини. Дитяча кімната, наше спальне місце і моє робоче місце. Ну і цього разу я також передвинула ліжко до вікна, напроти у нас там телевізор висить, переділила спальню зону етажеркою. Тепер у нас є спальня зона, моє робоче місце і кімната сина в однокімнатній квартирі. І ось так це все виглядає. Це в наш коридор, заходимо, проходимо. Справа в нас там кухня, висить телевізор, моя робоча зона, спальне місце і кімната сина. Перестановки роблю зазвичай сама, бо чоловік часто на роботі, коли мені в голову приходять такі ідеї, або просто не розділяє ентузіазму.